Всім привіт-привіт! На сьогоднішній день це остання гра. Манга плюс Вапо вирішують, хто пройде в фінал нижньої сітки. Манго пройшли в нас, ну, не мали право вибору, вони просто зверху по сітці знаходились, тому на синій стороні Вапо Інт Машин у нас на червоному сайді. І поїхали. Та, все, коротше, я дивлюсь гру, я не дивлюсь на чат, я не хочу обговорювати зараз ці смаколики різні, про які ви тут почнете розповідати. І все, у нас Сівірку знов банять, я не розумію, чому Сівірка зараз такий ОПшний чемпіон. На китайських на серверах перевірили, після оновлення має негативний winrate і все. А Лілія дуже сильна, особливо від Антонія. Він дуже гарно відіграє на цьому чемпіоні. Це, ну, дійсно страшно дивитись. От, в принципі, Капібар тільки що Манго перемогли. Зараз ще один російський колектив. Їм яблучко і плаче. А я взагалі нічого не їм, тому що це під запис іде, я не можу дозволити себе жувати. Так, мінус Моргана, мінус Маокай, мінус Сєна. У відповідь отримали так, по Баттерсону бан. Цікавий. Дивний бан Паттерсона, це крокодил. Невже це зараз буде Атрокс від Вапа на топ? Мордекайзера дуже швидко забирають. Я, до речі, ну дійсно давно Атрокса не бачив. Шарлотка. Джон Снейк. Лише Шарлотка. Або Штрудель. А у Мексика Орна, такі кажуть, ті пиздунах. Орна не забанили, заберемо Орна собі і підкріпляють цього Орна ще й Варуса. Антоніо вирішив для себе Вай забрати і добирають проти Варуса. Просто такий skill-based matchup із реальчика добрали. І у нас на midlane Ауреліан Сол. Дратуті. Зробиш? Завтра неділя. По неділям ти зазвичай робиш сирнички. Або деруни. Обирай сирнички або деруни. Там картопля, яка в холодосі, і скоро пизда прийде, треба щось з нею робити.
Я їм і хочу їсти ще і ще. Це називається ночний дожор. Деруни топчик, топчик. Зі шкварками можна ще зробити. Шкварки з грибочками, ось це от, так от. Сметанку так от зверху ось так розмазати, і взагалі буде чотенько. Так, що у нас по банах? Сіндру забанили, Акалі забанили для того, щоб соло було простіше стояти. Ну, а що можна соло добрати проти соло? Проти чого йому складно буде стояти? Пантеона якогось взяти і просто згнобити, ну А, там морда є з магічним демеджем. Я не знаю, я б кричав би, ну беріть Пантеона. Або Серафіну. Деруни з сиром всередині, то й зразу. Мені більше з колбасою подобається <laughs> всередині, але можна і з сиром спробувати. Гагарін на топ проти Мордекайзера. Намі взяли, да, щоб Намі збивала. Намі Люціан, Езреаль на міду буде. Ну, в принципі, є сенс. Чом би і ні. Ну, Вексік на Намі, я такий. Я такого давно не бачив. Якщо не право, попробуй творог з середини. Ні, вони в нас такі, ну, тоненькі виходять, то он туди, ну, воно всередину ніяк не вийде, якщо дерун один, то потім творог, і потім ще один дерун. Таким чином <laughs> можна зробити його всередину, поставити, а так, щоб ну, саме обсмажувати його, так не вийде. Що у нас росте? Казікс. Казікс з'явився. Я про Казікса казав сьогодні, що він, ну, зараз трохи з мети випав. Казікс буде намагатись розганяти карту. А, ось таким чином. В морі про голубці згадав. То ти згадала? А, да, головне не готувати котлети з гречки і пісню голуб. Ой, жах, не треба. Треба цього робити. Не треба. Я просто дивився багато закарпатських ютуберів, блогерів, які готують саме, ну, котлети з гречки. Ну, там тренд якийсь пішов. От, ну, буквально місяць тому YouTube повністю був завалений цими шортсами. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я голодний, але не настільки. Я не готовий це їсти. <laughs> Я за, ну, чисто мужицьке м'ясо. Багато м'яса. Котлета повинна бути з м'яса. Якщо то гречка, то то смажена греча.
Ні, ні. Я навіть такого ніколи не їв. Я котлети, рибні котлети не їм. Для мене котлета — це асоціація, що це такий, ну, чисто фаршик, який, ну, просто ось так от роздавили, він десь пів ладошки, ось такий от. Акуратненький, його в паніровочних сухарях обвалили і на сковорідку одразу. Посмажили, і на паніровочні сухарі цей кляр такий ну, хрусткий, ти її їш, смачно, вона тече, розпливає. Блять, я їсти хочу. Вибачаюсь, той, хто буде дивитись це в запису, ну то срака повна. Я коли готую, ну, котлетки, то це виходить так, що я фаршик, туди спеції, трохи солі. Той фаршик, обсмажений лучок, такий іде, воно дрібно порізаний, обсмажив лучок, фаршик. Якщо є бікончик, можна бікончик. То я такі от, ну, котлетки з бікончиком роблю для бургерів. От якщо просто, то можна і віну без бікончика. От ти замішав то все, туди трохи хлібушка, м'якушки від хлібушка. Ну, бажано з молочком його розвести, але можна і з водичкою. Потім це все таки береш, перемішуєш, жовточок туди, фаршик, і потім кульки ось так от розкатав, приплюснув і на сковорідку. Смачно! Ця гра буде складною. Підбір ну, це обидва колектива. Манго Маракуя перегравала Вапа. Вапа дуже сильний колектив. От Вапа і Капібари. Капібари зараз почали здавати. Вапа зараз грає набагато сильніше Капібар, але все одно це не те, що. Там, ну, завтра гра, воно завтра день розпочнеться з гри, хто переможе сьогодні, проти джоб-центрів. Джоб-центр то можна викинути просто, отак от взяти все. То дуже складно. То дуже складна гра буде. Мені єдине, що не подобається, що у команди Манго Маракуя немає аутів в лейті взагалі ніяких. В них в лейт гарно скейлиться лише Паттерсон і все. І Паттерсону дуже складно буде доходити до Ліла, тому що все ж таки дракон є дракон, там сповільнення, підпал, відсотковий damage. Чим дольше гра йде, тим дракон сильніше стає.
Суп з фрикадельками це, ну, воно дійсно смак дитинства. Ну, в мене маман його любила. Ну, як я його любив дуже часто. Он їсти в дитинстві, тому маман його готувала часто. Перша кров за манго маракуя. І що? І все. Пройшов час, поїхали дивитись за іграми. Все, сховали. Таймлайн сховали, все сховали. Цікаво, вай. О, правильний Казікс, Happy New. Молодець. Казікса взяв такого, як треба. Не те, що ось цей от з бойової перепуски, зелений кузнечик, який та... Зелений коник, який та бігає, незрозумілий. З кабачків теж непоганий. Но не сезон. Кабачки завершилися. Ой, а як ти? Фу, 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 Дедлі, чого так боляче? Від чого ти так отримав? Стрілу отримав. Задоджив зараз. Опа, обіймашки, давай до мене, каже. Ну там грас на грас. А, ні, Конквеєр грає Мордекайзер. У. Я просто печінку не можу їсти, вона мені не подобається. А печінковий тортик, він смачненький. Смак Нового року то олів'є. <laughs> Олів'є і мандаринки. Я не знаю, печінковий торт, то така більш... Ну, для нас більш буденна їжа. Я на день народження, якщо будемо готувати, ну, мій улюблений, ну, салат, ну, скину рецепт, як він виглядає, спробуйте зробити. Ну, має назву «Козел в огороді». Я не знаю, як він правильно називається, але він мені дуже сильно подобається. Ні, ну мандаринки, да, ну мандаринки це лише, ну, 70% Нового року. Там повинна бути ще олів'єшка. Або, от якщо є час і, ну, можливість, можна ще робити холодець. Оп, отмена. Дракон відміна, кажуть. Їж плоди. Я був здивований, але коли не дізнався, що у крабового от салата з крабових паличок є більш ніж... Скільки? Ну, не більше, ніж 3 варіації, як його робити.
Я воно дійсно був здивований. Так, у нас тут tower dive. По Сюзанна сповільнили, це мінус. Ай! Вексик на prediction давав, нова і трохи не дав. Оп, ладно, добрали. Магаб не добрав. Намагається вийти, виходить, забрали ще пачку кріпчиків, по вежі лише пластинку одну забрали. В цей час Казікс фармиться. Казікс каже: "Ладно, ладно, ладно. Ви там поки гуляєте, а я піду чужий ліс зафармлю". Патерсон знайшов. <laughs> Патерсон просто жука прибив. А тут tower dive у відповідь, на Махамбо виживає. Я не знаю, чого він так далі пішов. Типу його. Це була дуже погана ідея. Він мав змогу ось тут прожати recall і спокійно вийти. Він підійшов під вежу і ну, зараз по темпу присідає. Ульту буде давати? Ні, ульту не дає. Отут Махаб дуже сильно підставив свою команду. Він повинен був вже з full HP сюди ну, повернутись. <laughs> Я вже заплювався. О, так. Передноворічний. Та якщо буде смачна помела. Китайська, та? Бери. Якщо буде, бери. Рятуйте його. Викликайте 911. Або водолазів. Оп, жук знайшов Вай, Вай не зможе вийти, підкидання, да, Вай не виходить. А flash був. Зря flash віддавав. <clears throat> А як його. А, він на варді був, його побачили, коли він по вардах проходив. Не підійшов. Езріаль не підійшов і все. У нас тут бійка далі. Happy New Pia просто виходить, прилітає. Хто прилітає? Мордекайзер з флеша. З флеша дограє, добив. Варус. Варус повинен вмирати, Варус вмирає. Лакалут. Лакалут переміг. Ну там, а що там у нас стоїть? Покажуть? Можна побачити. Буде інформація. Ні, нам не показують, що тут знаходиться. Вай забрала. Вард. Вард може тикнуть? Ні. Ну, Патерсон просто пішов, каже: "Іди до мене. Іди до мене, молодий. На тобі по голові".
Хеппі просто змушений прожимати ульт, щоб втікти від цього молодого. Ну, молодої консервної банки. А віддають, хоча Паттерсон. Ні, віддають Паттерсон до Хеппі нічого не зробить. У нього мало ХП. Просто віддали і все. Я не розумію, що там. Матусині? Ну, якщо до мами на котлетки, то я згоден. І знову Вексік кудись на prediction дає. Кинула, ну, там далеко вже. Так, а ну стаємо. Так, якщо манга програє, то буде винен Ез. Ні, якщо програє, то буде винен Вексік. Він дає дуже гарні бабли, але він дає їх на prediction, таке враження, що він команду не чує, що команда каже. Він що перший раз на Tower Dive віддав bubble, але там Вай ультанула, не відпустила. Що зараз давав bubble, але там теж не відпустила. Ну, оп, Езріальчик, ще один kill, Вай підчепилась, пішла он Сюзанну бити, і Сюзанна виходить. Ульта, бррр, сповільнення ще. Ну куди, молодий? Живи! Живи, тільки просто вийдіть. Плюйте на кіли. Просто вийдіть. Там в цей час. Ой-ой-ой, ось це гарно. <laughs> Ось це Вексік каже, ладно. Баблам не влучаю, в мене є ульта, яка до півкарти проїжджає. Розіграли 7-2. <clears throat> На Казіксі хто? Квіні? Опс, де як же Казік? Ну, ні, ну в мене є одне питання. На що ви Казікса брали, якщо є талон? Та Казік ще й від аури здох. Балансний чемпіон, ми тебе б'ємо, в тебе аура з'являється, яка нас дамажить у відповідь. Майже як Рамос, но тільки не катається. Що таке Квіня? Оця риба є кіт.
Кіт в бані. Да, Ренгар був в бані. Ну просто якщо до Казікса берете, то можна, ну, було б брати цього. Ну, мені здається, то от Талон виконує ті ж самі функції, але він працює краще, тому що йому не треба шукати від'єднану ціль. Хто тут буде самостійно грати? Езріаль, ти Езріаля не зможеш наздогнати, якщо камбу не пропишеш одразу. І то С після камбухи Єшку прожме і вийде. От зараз давайте за Казіксом подивимося, що він буде робити. От є Езріаль, Казікс стрибає і все, дратутя. Одразу екзост і розмінялись. Ну, далі він не пів хп буде знімати, далі він буде знімати десь 3/4 хп, але все одно Езріаль зможе вийти. В цьому сенсі у Талона, мені здається, набагато краще виходить. Ой, тут гарно задоджили і мінус Варус. Хе-хей! Іспанці! Іспанці поки що гарно себе тримають. 39 на 32, 7 тисяч переваги, 8 кілів. Ну, в принципі. 10 хвилин, 12 кілів. Тут Мордекайзер підійшов, каже: здоров, молодий. <laughs> Не пам'ятаєш мене? <laughs> Стрибай звідси. Опа, тут Езріаль сам каже: привіт, привіт, жук. А тут Езріаль вже такий каже: я сам тебе знайду, все буде добре. Фіз дуже сильний чемпіон, але йому потрібні предмети. Без предметів він, мені здається, ну в моїх руках Фіз без предметів взагалі нічого не робить. І дуже залежить від ультимейта на початку. Там, ну, далі можна і без ульти, в принципі, справлятись. Ой, а тут дуже сильно в себе повірив Мордекайзер і вмер. Може, що так можна? <laughs> Да, ботам можна програти. Но я ботам програю, коли я ставлю 1 в 2, ну, точніше, я ботам програю, коли граю 1 в 5 або 2 в 5. Ну там складно виграти. Там кріпи, сука, спушують <laughs> швидко.
Я котом не граю, я талоном, ну, зараз граю. Я кота намагався опанувати, але не кіт в моїх руках це не посміховисько над цими котами, які тільки є. Я за Шивану давно не грав. Мені от інколи аж прям хочеться пограти на Шиванці. Да, кіт не складний, каже. Ну-ну, да. Це що, Fast Baron? Пішла ульта, ульта бах, і просто можна добрати, nice, добрали. Там чомусь жук вирішив стрибнути, коли вже барона забрали. Ну ладно, то таке. Тут же game. 7 тисяч так і залишається, ну там хто? Намі сяде? Та Намі, скоріш за все, поїде сідати. Чи Вай? А, вони вирішили просто зараз tower dive зробити. Ну, мінус Варус. Варус вийшов. І мінус tower. Треба когось відправляти в барона. Треба просто дивитись за. Ні, так я за картою дивлюсь постійно. Я погано прожимаю скіли. Ну, це відноситься до Ясо, до Йони, до Ксінджао. Ну. От на Казіксі я кнопки правильно прожимаю, на Талоні кнопки правильно прожимаю. На Намі кнопки правильно прожимаю. На Люціані я не можу кнопки правильно прожати. В ПК, коли я грав, я дуже гарно грав на Нідалі і дуже погано грав на Елізі. Ну, казалось бы, да, майже, ну, цікаві чемпіони, так само мають два скілсета. <laughs> Один в два, каже, хлопці, заходьте ще, я все одно буду дуелитись сам на сам з вами. У мене просто є чемпіони, ну, на яких я не розумію, як вони працюють. Точніше, я розумію, як вони працюють, але щоб вони працювали так, як мені потрібно, я не <laughs> розумію. І що, а гра досі не завершилась, да? Да, гра досі не завершилась, вони не змогли завершити. Ну, там shield стоїть, все, треба виходити. Чи вони зараз віддадуться просто під фонтаном, під вежею, під Нексусом? Вони віддалися, то добре. Тому що, ну, Кордоба так і програли серію, вони віддались. Вирішили завершувати дуже швидко і не змогли це зробити, віддали перевагу велику. Третій Дрейк. Для Кордоби зараз.
Правильно жати кнопки, бути обережним на старті. Настакати пасивно, стакати. Ладно, я передумав складний. Да-да-да, от і я про це ще. Типу, так і дивишся, та в принципі нічого складного. Я теж думав, типу, його бафнули, треба грати. Ага. Да, думаю. Одну гру зіграв, виграв, мені сподобалось. Другу гру пішов грати, мене так розкатали, що я нічого не зрозумів. Є проблема в тому, що є дуже гарні ренгари, і вони прямо со старту починають душити. Я такого ренгара бачив, він вирішив мою он задушити, але програв гру, ну, через це. Ну, двічі до мене ну поліз, ну, коли він був не готовий. Вейв. О, Вексік влучив. Мордекайзер. Ой. Він це зміг! Жук зробив kill і вмер одразу. Жук багато віддав. Ну, гра на цьому вже завершилась. Там кріпи йдуть, просто пушать. Ну да. Ні, я це не можу оспорити ніяк, що те. І Казік з чотирма предметами, що те. Навіть можна не зважати на пасивку. Сол не втік. І що у нас тут? Та можна було навіть просто пробігати зараз цю вежу і йти ламати. Йти ламати Nexus. Вайон пішла пушити. Стрибочок, закайтили і мінус Nexus. <laughs> Я реально ще хотів, <laughs> бажав помститись, не вийшло. Ладно, перша гра за ММ. ММ молодці. Ну, на впевненому перемогли. Побачимось в наступному відосі.